Так, друзі, всіх вітаю в себе на каналі. Дивіться, ще одна така із полезної інформації буде владельців автомобіля KIA, HYUNDAI, як правильно говорити. Дивіться, це по поводу, буде тема по поводу габаритних вогнів і взагалі освітлення наружного. Дивіться, така функція в автомобілі, да, коли ви приїхали, наприклад, на парковку десь чи додому до себе, і у вас було включене ближнє світло фар, там, противотуманочки, і ви от заглушили автомобіль, да, і, наприклад, забулися вимкнути світло ближнє і противотуманні вогні. Дивіться, все, ми глушимо автомобіль, він зараз працює у нас. Дивіться, витягую ключ даже, витягую ключ. У нас потухло ближнє світло, а габарити осталися горіти. Тут зроблено спеціально в цьому автомобілі, ну, щоб ви не висадили акумулятор потім в ноль. Автоматичне вимкнення зроблено. Це воно зараз вимкнеться тільки тоді, коли я відчиню водійські двері. Дивіться, габарити у нас остались горіть, ключ у мене в руках і включене ближнє світло фар, все включене, я нічого не вимикав. Дивіться. І коли я відкриваю двері водійські, все виключилось і знаружи, і внутрі, вся підсвітка, дивіться, все потухло. Но, друзі, чим погано, наприклад, коли ви стали десь на трасі і вам треба, щоб у вас залишилися горіть габаритні вогні, щоб автомобіль було видно на дорогі. Ну, понятне діло, що можна аварійку включити, ну, а і вам треба заглушити обов'язково автомобіль. Що ми робимо, дивіться, да? Так же само, нам треба, заводимо автомобіль, завели, ми запустили автомобіль, включили так же само габарити і ближнє світло фар. Но нам треба, дивіться, заглушити обратно ж автомобіль, глушимо ми його. І дивіться, вимикаю, опять же ж, забрав ключ я запалення із замка. У нас горить, двері я не відчиняю. Ми просто-напросто, дивіться, треба показати автомобілю, що це ми дійсно залишаємо габаритні огні. Дивіться, виключаємо рычажком ближнє світло фар і габарити. Все, ми вимкнули, у нас все потухло, що снаружи, що внутрі на приладах. І дивіться, і ми самі показуємо автомобілю, один раз провертаємо і залишаємо габаритні вогні. І дивіться, і тепер я відчиняю водійські дверцята, дивіться, і все, і воно не вимикається. Ні знаружи, ні знутрі. Тоді я вийду, зараз покажу вам. І тоді воно остається у нас ввімкнуте. Що знаружи, що внутрі, дивіться. Ось все, бачите? Якби габаритні огні тепер у нас світяться. Оце отака ще полезна якби функція є в автомобілях. Хто не знав, то користуйтеся, дивіться. І тепер у нас горить.
Це ми показали автомобілю, що ми залишили включені габаритні огні, щоб для того, щоб автомобіль було видно на обочині дороги. Так що, отакий ось лайфхак вам від Олександра. <laughs> Кому понравилося, звісно ж, палець вгору, підписочка на канал, і буде ще багато-багато іншої корисної інформації. Ну і звісно ж, друзі, діліться, можливо, я якісь функції не знаю. Діліться ну, функціями прихованими таких автомобілів, якби буде теж цікаво. Пишіть коментарі. Можливо, я ще щось, да, ну, узнаю, теж поділюся з вами. Так що, насамперед, всім миру і добра. Всім пока, до зустрічі на каналі.